Доброго дня, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Хоч я ще й не народжую, але я вже й не проти, якщо чесно. Адже залишилося лише кілька тижнів до зустрічі з малюком, і очікування для мене стає дедалі хвилюючим. Сьогодні у нас класичний ранок вихідного дня, це саме той день, коли можна трохи розслабитись, нікуди не поспішати, насолоджуватися затишком і тим, що вся сім'я разом. Такі ранки дуже цінні, адже часто вони єдині, коли ми всі вдома можемо просто бути один з одним, не відволікаючись на буденні справи. Наш сніданок для дітей – це тепла молочна вівсяна каша з вершковим маслом. Вони її просто обожнюють. Для нас з чоловіком сьогодні лаваш з сиром, який приємно хрумтить, я його підсмажую на сковорідці, і міні-канапки з червоною ікрою та рибою, намазані вершковим маслом. І, звісно ж, кава ароматна, тепла, створює затишок і надає ранку особливого настрою. Я дуже люблю ці моменти, коли можна насолоджуватися спілкуванням, говорити про все на світі і просто бути поруч. Сподіваюся, що у вас теж вихідний проходить у такій же теплій і затишній атмосфері. І далі я вам бажаю приємного перегляду.
У мене зараз, мабуть, почався період гніздування, і кожного дня до мене поступають нові ідеї. На цей раз я вирішила купити нове ліжко у нашу дитячу кімнату.
Ліжко вже зібране, хочу показати результат, як у нас все вийшло. Але вчора ми були в Ікеї, і я забула купити таке покривало. Це від ліжка Маліки. І тепер чоловік каже, давай Маліки таке саме ліжко купимо, щоб вони були однакові. І я думаю, класно. Мабуть, на наступний місяць купимо ще Маліки. А тут подивіться, як гарно поєднуються е, ці бокси для іграшок і дитяча постіль з однієї серії. Сьогодні в нас з Малікою черговий візит до стоматолога. Вже я надіюся, що він буде заключний. Зараз їй зробили анестезію, вона лежить, чекає, відпочиває. Повернулися додому з супермаркету. У нас сьогодні була чергова закупка товарів, продуктів на місяць. У нас вже така традиція на початку місяця закупати продукти, щоб потім не ходити дуже часто до магазину. Покажу, що і ми купили. З овочів купили небагато, тому що в цьому магазині, де ми скуплялись, Kaufland, там не дуже гарний вибір овочів. Купили помідори, яблука, цибуля, макарони, отакі е, тагліателі, мені дуже вони подобаються. Потім було по акції дитяче харчування від Хіп, мені дуже також воно подобається, тому що воно збалансоване, тут гарний біосклад і двісті п'ятдесят грамів розігрівати в мікрохвильовці, наприклад, якщо треба кудись поїхати. І Самір у мене такий, що він не завжди любить їсти там десь в кафе, він любить більш домашню їжу, тому ось така йому дуже підходить.
Тут є різні варіанти, є спагетті болоньєзе, потім є такі просто макарошки з овочами, є равіолі овочеві. Склад дуже класний для діток від одного року, дуже взяли яйця, три упаковки, взяли яловичий язик, не знаю, ніколи його в житті не готувала, але дуже люблю.
Далі подобається.
Він такий великий, був також по акції мінус тридцять відсотків. Спробую приготувати. Ось з м'яса, що ми купили. Кілограм кур'я-, курячого філе, це гомілки, далі крильця, а також взяла печінку та сердечка. Хочу з печінки приготувати салат, а сердечки ми тушкуємо просто, можна в сметанному соусі з цибулею, дуже смачно виходить. Далі взяла дві упаковки горішок. Я їх додаю до сиру кисломолочного. Кисломолочний сир взяла дві упаковки.
І писай
Тут Самір прийшов, сказав, що він поліцейський. Далі взяла горох, такий зелений консервований, для салату олів'є або вінігрет можна зробити, сіль, салат з капусти, банани, потім різного морозива нагребла, у морозилку класти, потім дітям видавати. Це чоловік собі взяв Red Bull, потім взяли каву в капсулах для кавової машини, потім йогурт, де ще така друга банка, ось такий соус для пасти з овочами, масло, два різних вида вершки, томатна паста, це варення з полуниці зі зменшеною кількістю цукру, сосиски, пакети для сміття, зубна паста, сирки глазуровані, червона рибка. І, до речі, хто хоче смачну рибку і проживає в Німеччині, не знає, як вибрати, тому що вона вся майже з ароматом диму прикопчена, то беріть отаку з укропом, вона буде слабосолена. Далі це ковбаса, отака індича, куряча. Також ті товари, які ми беремо у великих об'ємах. Цього разу олія соняшникова була по акції по одному євро, тому ми вирішили взяти цілий ящик, щоб постійно не докуповувати. Молоко дуже швидко в нас воно розходиться, тому беремо то також ящик на місяць, нам вистачає, але інколи не дуже. Борошно шість упаковок і отака, такий томатний соус. Він не концентрований, просто звичайний томат, перетертий в пюре. Далі апельсиновий сік, це я взяла собі запивати вітаміни, і сіль для посудомиючної машини та оцет. І чек
Чек усього цього в нас вийшов на двісті тридцять сім євро. Ще покажу вам, що купила з новорічного декору, а також чим вирішила порадувати себе. У мене ось такі тут тюльпанчики. Зараз, до речі, сезон. У Німеччині вже багато де продаються тюльпанчики. Подивіться, я купила собі нарешті ось таку форму. Це для випічки кексів, для мафінів, а саме від фірми Le Creuset. Le Creuset – це французький бренд дуже якісного посуду, там є сковорідки, у мене є знамениті їхні каструльки чугунні. У нас неподалік є місто, в якому саме є цей аутлет. Тому що я була в магазині в Мюнхені, ось така ціна в магазині в Мюнхені сорок три євро, а в аутлеті такі форми коштують набагато дешевше. А також я дуже хотіла собі ось таку чашу. Також я купила її від цієї фірми. Чаша для тіста. Саме ця має два літра, вона мені підходить, але не для всіх страв. Там ще була п'ятилітрова, але без ручки. Я куплю її, але трішки згодом. Ця також дуже класна, біла, емаль. Її можна мити в посудомийній машині. Взагалі я люблю різні такі речі, штучки для випічки, які полегшують життя, а також мають такий естетично красивий вигляд. Також купила трішки новорічного декору. Це такі маленькі тарілочки. Ми випікаємо печиво імбирне, потім можна класти в такі тарілочки. Тут робити какао смачне з маршмеллоу. А також ще купила ось такі великі тарілочки. Дивіться, вони всі в одному стилі. Дуже класно, символічно виглядають. В них можна робити, наприклад, якусь випічку сюди покласти, або взагалі дітям зранку кашу насипати в таких тарілочках, мені здається, буде дуже атмосферно. Також була в Ікеї, купила отаку е, спеціальний тримач для серветок і купила різних таких різдвяних серветок, щоб замінити оцю свою осінню композицію на зимову і трішки додати новорічного настрою. Також купила отакий світильник, він на батарейках, всередині він світиться. Мені здається, дуже гарно буде виглядати. Ця вся е, конструкція буде світитися. Можна або на підвіконня поставити, або, наприклад, просто в кімнату.
А також я дуже довго ганялася за зірками з Ікеї, але коли я вже туди поїхала, їх всіх розкупили. І залишилась тільки одна отака квітка, зірок не було. Я її купила і окремо купила підсвітку там з лампочкою, яку треба вмикати в розетку. А потім мені ще зустрілись зірки, але це вже не Ікея, а я не пам'ятаю, в якомусь магазині. Але вони без підсвітки, вони просто як декор виглядають. Одна така біла і одна золота. І купила таку милу ялиночку. Мені теж здається, вона гарно буде поєднуватися в інтер'єрі. І ось як має виглядати ця квітка на підвіконні. Аби ви бачили ще ті зірки, але я тепер так жалкую, що я їх не встигла купити. Я думаю, та ще будуть, буду ще кілька разів їздити, але приїхала, їх уже всіх розкупили взагалі ніде, і онлайн їх знайти неможливо. Тому наступного року буду купувати завчасно. Перший раз я випікала в новій формі, пекли ось такі смачні корисні кекси, і дітки тут уже їх куштують.
Я учу уроки и, заш... и решила закусить.
Смачно, ану покажи, який він всередині.
Такой еще.
М, І ми туди додали шоколадні краплі.
Ямита. Ями.
Ямі-ямі.
Я мета. Самі ж.
Сьогодні я з дітьми вирішила провести трішки часу в Ікея. Нам потрібно було докупити кілька дрібничок для дому, але ми також захотіли просто прогулятися по всіх відділах. У Європі підготовка до Різдва – це справжня казка, атмосфера в магазинах просто неймовірна. Полиці майорять різдвяними прикрасами, свічками, новорічними вогниками та затишним текстилем. Це ми зайшли в наше улюблене кафе в Ікея. До речі, туди можна ходити просто, щоб пообідати. Ми взяли смачні макарошки з соусом, це дитяче меню, а я собі взяла віденську вафлю із соусом із ванілі, а також вишнями. Подивіться, які хатинки, це вже у них кожного сезону, мабуть, вони продаються, вони з печива і там спеціальний крем, за допомогою якого можна його декорувати та склеювати між собою. А також такі жестяні баночки, їх можна використовувати для печива або на подарунок. Для дітей це також справжнє свято, вони захоплено розглядали все навколо, ялинкові прикраси, різдвяні фігурки, милі дрібнички, які створюють казковий настрій. Ми зупинялися майже біля кожного стенду, щоб роздивитися декор, і вже почали планувати, як оформимо дім цього року до свят. Кожен раз, заходячи до таких магазинів перед Різдвом, розумієш, як важливо створювати атмосферу тепла і затишку. Різдво – це не тільки про подарунки, а й про особливий настрій, магію, яку ми можемо принести у свої домівки.
На кухонному столі в мене вдома є такий острівець, який я тематично декорую в залежності від сезону. Зараз у мене це осінній декор, але я вже підбираю декор на Новий рік та Різдво. Мені сподобались отакі гілочки ялинки, скомбінувати з такими червоними квітами і додати чогось такого білого, може навіть якихось кульок новорічних, і поставити як альтернативу до звичайної ялинки. Також в Ікеї є нова серія посуду, також різдвяна. І ось такі серветки, які також додадуть такої магічної атмосфери. Це форми для печива імбирного, а це форми для капкейків паперові. Є багато всього для випічки, а також такий фартух є дитячий та дорослий, такі силіконові лопатки, форми. І ця колекція представлена тільки на Різдво, і це лімітована, її потім у звичайному асортименті немає. Також були такі наволочки на подушки, також тематичні. І, до речі, такі ексклюзивні товари дуже швидко розкуповують. І коли я вже повернулася туди наступного разу і хотіла купити собі зірки, які світяться, то їх уже не було, їх дуже швидко розкупили. Показую, які є іграшки, навіть отакі текстильні. Я пам'ятаю, коли Саміру було півтора рочку, стояла ялинка, яка кілька раз просто літала, тому що він її збивав своєю машиною. А тут ми вже зайшли в інший магазин, це галерея Kaufhof. Вона знаходиться на центральній вулиці Мюнхена. І коли ми піднялись туди ліфтом і двері ліфта відчинилися, я побачила, в яку казку ми потрапили. Це просто щось неймовірне. Я обожнюю таку атмосферу, я просто ходжу, насолоджуюсь цією красою, надихаюся, підбираю декор і просто планую, що б я змінила цього року, і стараюся кожного року купляти якісь нові іграшки, щоб це було пам'ятно та значно для нашої сім'ї.
Пропоную і вам
Подивитися на цю атмосферу, просто надихнутися і поринути в різдвяну казку.
А ще вже який рік поспіль я просто ходжу, надихаюся цими неймовірними колекціями від торгової марки Villeroy Boch. Це німецька компанія, яка виготовляє посуд, кераміку, а також сантехніку. У них кожного року оновлюються колекції, тематичні, є різдвяні, а також пасхальні, це просто витвір мистецтва. На них можна дивитися вічно, і вони такі гарні. У мене просто мрія колись купити собі такий комплект і зробити таку тематичну атмосферу в своєму домі. Завдяки цій атмосфері навіть буденний похід до магазину перетворюється на прогулянку зимовим святковим містом. Різдвяний декор у німецьких магазинах ніби запрошує поринути у світ мрій та спогадів про дитинство і відчути справжній дух Різдва.
У мене сьогодні був такий насичений день, я готувала, бо у нас маленьке свято. Їде в гості до нас моя мама, нарешті ми її вже так чекаємо. І я вирішила приготувати окрошку. Приготувала дві, одну таку і он для Саміра. Самір просто обожнює окрошку. Але ми їмо з оцтом, а йому роблю без оцту, без майонезу на сметані. І зробила ще такий салат смачний. Уже куштувала, мені дуже сподобався. Перший раз такий куштую з курячою печінкою. Там куряча печінка, цибуля, морква тушена, також огірки мариновані, яйця, сир і все це змащене майонезом. В описі до відео я пропишу детальний рецепт, але салат дуже-дуже легкий та смачний.
Всім привіт! У нас зараз п'ята ранку і я виїжджаю зустрічати мою мамулечку. Вона вже десь на під'їзді, я їду до автобану, щоб забрати її. Тут одразу видно, що бабуся навезла дітям смаколиків, а саме це багато пастили, равлик Боб, це ті цукерки, які вони куштували в Україні і пам'ятають їх смак, а також смачна рибка, крабові палички. Рибки, до речі, не вистачає у Німеччині.
Так як я роблю собі манікюр самостійно, я вирішила замовити і обновити свої інструменти, а саме це ножиці для кутикули з загнутими кінчиками від торгової марки Stylex, новий пушер з силіконовою ручкою, кусачки і ремувер для кутикули. Не втрималась і одразу зробила собі манікюрчик новими інструментами, показую, як гарно і чисто це все вийшло. Обожнюю доглянуті ручки. Гель-лак я не використовую, а просто крашу їх звичайним лаком від Essie. До речі, він дуже якісний та класний. Як же довго діти чекали на приїзд бабусі, вони не можуть з нею награтися, націлуватися. Як жаль, що ми живемо так далеко один від одного і маємо змогу бачитись тільки пару разів на рік. Далі ми всі зібралися і поїхали в аутлет насолоджуватися різдвяною атмосферою та прогулюватися містом разом. Хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Чекайте наступного відео, я думаю, воно буде не менш цікавим. Тому до нових зустрічей!